І так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз наступна посилочка з Китаю. Не знаю точно, що це, тому що по номеру не зміг відслідити. Давайте попробуємо відкрити і подивимось, що ж знаходиться в цій посилці. Ага, я вже бачу, що це. Це є лампочки в автомобіль. Давайте подивимось, як воно доїхало. Ось так запакували. Так, ось такі в вигляді кукурудзи, як вони там називалися. Так, ось. Давайте вам ближче покажу. Так, давайте дістанемо з пакетика і поглянемо поближче, що ж до нас приїхало. Так. Ну, ось така лампа. Тут дуже багато світодіодів. Зараз не пам'ятаю, скільки саме. Але, як завжди, під відео буде силочка на продавця, де куплено. Так, тут, в принципі, бачу трошки погнуто. Чи воно так має бути, не знаю. Так, ось такий тут розйомчик. Зараз не пам'ятаю, як він називається, але в назві даного товару можна прочитати назву. Це для ближнього та дальнього світла, на три контакти. Ось так. Тут трошки пом'ято. Давайте зараз подивимось на іншу лампочку. Вона повинна бути такою ж самою. Да, тут нормально все. Давайте відкрию і подивимось. Да, тут все ніби рівно. Також три контакти. Буду перевіряти, як світить. І чи буде хороша заміна галогеновим обичним ламп.
В принципі, знаю, що дуже мало споживають електроенергії. Тобто не можна буде боятися увімкнути світло при незалежному двигуні. Так. Ну, в принципі, все ніби зроблено трохи, ну, якісно. Тільки отут погнуто, погнуто. За це, звісно, треба написати продавцю. Ну, думаю, що це виправлю. В принципі, і попробую під'єднати замість галогенових ламп. І побачу, як же ж воно буде світити. Ну, ось так. Це була розпаковочка та огляд таких світодіодних ламп. Ну, якщо я не помиляюсь, тут 120 світодіодів, але можу помилятися. Дивіться, ссылка під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та очікуйте багато інших цікавих відео. Всім пока!